Біль матері. А мати жде, з війни на сина виглядає, як чорна птаха, біль їй душу крає, і тужить, квилить мати, і зітхає, і на коліна до ікони припадає. Скорбота матері і сльози немовляти благають, скільки, Господи, іще чекати. О, милосердний, о, всевидящее око, ти бачиш, мудрий, душу матері глибоко. Скільки печалі, горя, болю і терпіння вона стражденна й сильна винесла нетлінно, і далі знову сили їй даєш чекати. Ти ж милосердний, і з тобою жінка, мати, благає, зупиніться, люди всього світу, хай згинуть війни, хоче мирно, дружньо жити і посміхатись діточкам нашим веселим у школі, в дитсадочку, у своїй оселі. Хай розквітає квітка миру і любові, хай посміхнеться син до мами в пісні, слові. Я вірю, що настане диво в Україні. Єднаймося, брати мої, бо ми єдині. З любов'ю до України, Ольга Карплюк.